Франція планує передати Україні до двадцяти винищувачів «Міраж» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це пишуть іноземні ЗМІ. Поставки розпочнуться в першому кварталі. Літаки зроблять універсальними, щоб вони могли виконувати різні бойові завдання. Винищувачі адаптують для використання крилатих ракет «Скальп». Це суттєво посилить оборонні можливості України.
Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник НАУ, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. Добрий вечір.
А, доброго вечора.
Добрий вечір.
Та, отже, міражі для України. Ну, тут, звичайно, є дуже багато супровідних запитань, на яких, на жаль, бракує відповіді. Скільки їх буде, коли вони будуть, як це буде виглядати. Це все питання без відповіді. Але разом з тим, якщо говорити про літак як про військову одиницю, що це за літак і що він дає Україні, коли, очевидно, з'явиться в Україні?
Ну, це загалом літак, французи кажуть, ну, загалом це літак покоління чотири. Французи кажуть, що вони трішечки вдосконалили його, вдосконалили його до рівня чотири плюс. Але все одно російські літаки, вони зараз всі рівня чотири плюс плюс, два плюси. Тобто а, мають кращі радари і мають далекобій, більш далекобійну зброю. А «Міраж» – це одномісний винищувач, ну, загалом багатоцільовий винищувач. І зараз ті літаки, як планує, які планується передати в Україні, якщо вірити французькому виданню «Авіон Лежендар», Лежендер, то ці літаки зараз проходять процес модернізації. Тобто їх ще покращують, трішечки покращують можливості радара, бо все-таки в нього дальність лише сто тридцять кілометрів, навіть у покращеного варіанта. У російських літаків по винищувачах ну, мінімально двісті-двісті п'ятдесят, а по великих об'єктах, по великих літаках до трьохсот кілометрів. Ну і там проблеми зі зброєю. Значить, далекобійні зброї не перевищує вісімдесят кілометрів. У росіян сто двадцять звичайна, ну сто - сто десять звичайні ракети і є далекобійні як опція до трьохсот кілометрів. Тобто воювати на рівних з російськими літаками міражі навіть вдосконалені не зможуть. Але, але їх зараз переробляють і роблять їх універсальними. З винищувачами вони, крім з винищувачем, роблять більш такі багатоцільові літаки, вони зможуть нести ракети «Скальп», ну і відповідно «Шторм Шедоу». Що це означає? Що ми маємо запасний варіант, якщо в нас зараз ці ракети використовують а, наші бомбардувальники Су двадцять чотири. Бомбардувальники і розвідники Су двадцять чотири і Су двадцять чотири ем ер.
От. Але в нас цих літаків залишилося небагато. Два з половиною роки війни в нас і так була одна бригада. І вона понесла серйозні втрати. І так що варіант Б носіїв нашої найдалекобійнішої на сьогоднішній день зброї, ракет Storm Shadow і Скальп. От щодо цього існує варіант Б передати ці функції французьким винищувачам «Міраж». До того ж вони більш маневрені і швидше можуть вийти з зони ураження і ближче підійти до лінії бойового зіткнення для того, щоб потім швидко її покинути після пуску ракет. От. Загалом винищувачі непогані, але ми все ж таки потребуємо перш за все літаків, які здатні були б хоча б в перспективі боротися з російськими носіями кабів. Міражі поки що в тому варіанті, як вони є, цього нам не дозволять робити. Ну, не дають за, за, власне, за характеристиками їхнього озброєння. Ну, але велике сподівання, що все ж таки на них вдасться адаптувати на них найдалекобійніші росі... ем, європейські ракети «Метеор» з дальністю двісті кілометрів. Ну, але це ще, скажімо так, світле майбутнє. І чи будуть цим займатися? Бо нам передадуть обмежену кількість цих літаків, якщо вірити тому ж виданню, від дванадцяти до двадцяти машин. Тобто одна ескадрилья з можливістю поповнення.
Тобто в той, в тій комплектації, яку е, ми розглядаємо станом на зараз, без покращень, без світлого майбутнього, як ви сказали, для яких завдань е, можна буде використовувати ці міражі, якщо ними не полювати на носії кабів?
Винищувачі П П О, боротьба з російськими безпілотниками і крилатими ракетами. По балістиці вони не працюють, ну, нема жодних можливостей. Можна буде використовувати залежно від того, яку додаткову комплектацію до них, до них дасть Франція. Можна буде використовувати для знищення російської П П О, якщо французи дадуть антирадарні ракети і відповідне обладнання для того, щоб, ну, підвісний контейнер, який дозволив би ефективно застосовувати ці ракети. Ну і носії «Скальп» – це, так би мовити, запасний варіант для нас.
Ем, запасний, але наскільки він, ну, скажімо, ймовірний, та, тому що, розумію, зараз може зарано говорити про питання комплектації, але якщо відштовхнутися від того, що французи мають, та, от, чи тут можливо побудувати прогноз?
Ну, загалом мають вони його лише як винищувач проти, ну, просто винищувач, да, тактичний винищувач. А, ну, звичайно, він може працювати по наземних цілях, але тоді дальність втричі падає, там десь до сорока кілометрів. От, Керованою зброєю, причому він може працювати по наземних цілях, а для, але для нас це не дуже актуально. Все одно ми на таку дальність не можемо підходити до лінії фронту, та й ну, нема там таких цілей, нема такої необхідності цим, це робити. А от, скажімо, ну, на даний момент цей літак може лише це робити. Але, ще раз кажу, французи обіцяють зробити з нього носія ракет «Скальп». Оце основний момент. Да, крім того, цей ракет, цей винищувач загалом, якщо він зможе нести скальпи, то він зможе нести і е, протикорабельні ракети «Екзосет». От. І, ну, про антирадіолокації, про протирадарні ракети «Армат» я вже сказав, там в них теж непогана дальність, сто двадцять кілометрів, і вони загалом е, зможуть ефективно працювати по російських радарах П П О. Ну і бомби «Хаммер», це він може буквально от, протирадарні ракети і бомби «Хаммер», він може в сьогоднішній немодернізованій комплектації нести без проблем.
А до речі, про ці бомби, а, як їх можна порівняти з російськими кабами? Хвилина в нас.
Їх можна порівняти, ну, скажімо так, дуже важко порівняти. Чому? Умови застосування. Росіяни використовують їх на максимальну дальність, тому що скидають з великої висоти. Ми можемо працювати лише з малої висоти, тому дальність у росіян виходить десь шістдесят-сімдесят кілометрів, з малої висоти двадцять, ну, максимально двадцять п'ять кілометрів.
Дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час.
Будь ласка.
Та Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник НАУ, з нами щойно наживо.